Підводною фотографією Дмитро Співак почав займатися близько року тому, але за цей час вже має непоганий вилов з цікавих кадрів, які представив на розсуд публіки у своїй першій персональній виставці в арт кафе Скринька Пандори. Дмитро каже, фотографувати під водою заняття не з простих. Потребує і фізичної підготовки, але воно того варте. Усі фотографії Дмитро зробив в одному з наймальовничіших куточків Західного Криму на півострові тарханкут. Підводна фотографія, скажімо так, це, мабуть, один із сам. Най интересных и увлекательных видов фотографий. Но также она самая тяжелая. Фотограф сталкивается под водой с тем, что мало, то есть маленькое количество света то есть, вот, под водой скажем так. И На большой глубине то есть начинают цвета, теряются тона. То есть, вот, то есть, так, сложно, очень тяжело сделать хороший кадр. Спонтанно ничего не бывает, и спонтанно под водой ничего не сделаешь. То есть Надо как говорить засады выжидать, то То есть выискивать. То есть хороший кадр сделать очень и очень тяжело. то есть Много попыток, много ну, скажем так, при настойчивости и желании. То есть, можно все сделать. Досить довгий час, близько 10 років, Дмитро займався підводним полюванням. Тож, коли захопився фотографією, сповна використав, здобуті раніше навички. Але на виставці можна побачити не лише фотографії підводного світу. Частина експозиції, так би мовити, наземна. Тут здебільшого макрознімки до об'єктиву фотографа потрапили тварини і птахи а також завжди приваблююча краса природи. Естественно, подводная, подводная охота – это самая такая эксклюзивная, потому что в нашем городе никто не занимается подводной охотой и подводной фотосъемкой. Вообще фотоохотой редко кто занимается. Пытается фотографировать птиц, кузнечиков, макросъемкой, но это все попытки. Это первое высокое, насколько я живу в Краморогу, первый раз вижу, что криворожанин выставил и макросъемку, и подводную охоту. Особенно меня впечатлил и понравилось подводный мир. Наземный тоже интересно по-своему, но подводные меры очень интересны. Для того, чтобы сделать хорошую фотографию, я думаю, ему надо было часами выжидать этот момент. Так что очень хочется, чтобы этот молодой и талантливый фотограф ну, нашел свою нишу в этом деле. Зупинятися на досягнутому Дмитро співак не збирається. Попереду у нього насичений фотографічний рік, точніше, літо. У планах фотографа ще одна персональна виставка цієї осені, присвячена підводному світу. Тепер вже річок Дніпра та Ворскли. Хоче Дмитро познімати і затоплені кар'єри рідного кривого рогу. Тож будемо очікувати на нові незвичні та цікаві фотографії нашого земляка.